Вітаю вас! В ефірі християнська передача «Життя». Я думаю, що кожному із вас, дорогі наші глядачі, відоме прислів'я «Зустрічають по одежі, а проводжають по розуму». І дійсно, це прислів'я має глибокий зміст і завжди актуальне. Перед тим, як ми обираємо собі друга, ми звертаємо увагу не тільки на зовнішній вигляд, але й на мову людини, що є дуже важливим. Буває часто так, погодьтеся, що зовні людина виглядає дуже гарно, але з нею й словом не перекинешся. А буває навпаки. Нічим іншим серед людей вона не відрізняється, але духовний світ настільки багатий, що з цією людиною нам дуже цікаво і приємно говорити. Наша щоденна мова має велику силу, як будуючу, так і руйнівну. Словом можна вбити, а можна відвернути від летального випадку і навернути до Всевишнього. Сьогодні з нами в студії бакалавр богослів'я Ярослав Ігорович. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пропоную поговорити про слова, а саме про лихослів'я. Адже ні для кого не секрет, що якщо колись погані слова вживали злочинці, п'яниці, ну чи інші аморальні особистості, то сьогодні, на жаль, лихослів'я проникає все глибше і в різні шари суспільства та вікові категорії. Отож, звідки походять ці погані слова?
Ну, напевно, те, що я зараз скажу, воно буде неприємно тим людям, які вживають ці слова. Їхнє походження, як схильні вважати багато істориків і богословів, є з духовного світу темряви, з окультного світу. Наш народ і інші народи світу поклонялися богам і богиням родючості. Це вже було давно. І на цих оргіях, на цих службах, коли вони поклонялися, робилися дуже багато аморальних речей. Люди займалися блудом, перелюбом, нечистю різною. І при цьому прославлялись ці ідоли. Навіть є деякі слова, які сьогодні люди вживають, зовсім не задумуючись, погані, нецензурні слова, які є назвами, іменами оцих ідолів. Біблія говорить про те, що за кожним ідолом стоїть демон. І коли люди поклонялися оцим богам, то вони сповнялись сатанинським духом. І ці слова давав їм не Божий дух, але сатанинський. Навіть деякі отці церкви говорять про те, що ця мова є мовою демонів. Це страшно. Люди не задумуються над тим, що вони часом в своєму, в своїй мові прикликають демонів в своє життя. Тобто оце якраз є походження оцих слів з далекого минулого, з окультного світу. І так, як ви вже згадали, колись давніше, я, напевно, того часу дуже не пам'ятаю, можу тільки про нього прочитати, і історія є, можна прочитати. Так вільно цих слів, як сьогодні, не вживали люди. Це вживали люди, які сиділи в тюрмах, люди легкої поведінки, і почути від пересічної людини гниле слово, погане слово, це було дуже і дуже, ну, неприємно, і люди дуже і дуже возмущалися і були не, незадоволені таким явищем. Сьогодні ж це незадоволення багатьох пропало, і взагалі люди спілкуються такими словами вільно, відкрито і без всякого, без жодного стиду. Тобто походження їх є дуже і дуже негативне світу темряви.
А чи не приносять, бува, ті слова погані якоїсь шкоди нам?
Е, ну, якщо їхнє походження є вже із світу темряви, то, відповідно, я думаю, що шкода є дуже велика. В Біблії е, говориться про те, що диявол він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Нічого доброго, що дає сатанинський дух людині, не принесе. Нічого абсолютно. Ви знаєте, є люди, які не вірять Біблії, які не вірять тому, що говорить Біблія. Чітко ясно, що, наприклад, цих слів вживати не можна. Якщо вони не вірять Біблії, сьогодні Бог навіть дав таку можливість, що вони можуть навіть переконатися з научної точки зору. Є багато сьогодні людей, які досліджують це питання з научної точки зору, що ці слова, вони несуть пагубне, пагубу в душу людини. Є один японський вчений, його ім'я Масару Емото, і він дослідив дуже цікаву річ. Коли над водою говорити хороші слова, потім її заморозити, розморозити і подивитись під мікроскопом, то там є дуже гарні кристали, утворюються прекрасні кристали. Коли над водою, над, тому, над тою самою водою говорити лихослів'я, нецензурну лексику, і так само заморозити і розморозити, і подивитись на ту ж саму воду, вода, ті кристалики, вони зникають і появляються дуже некрасиві такі тіла, ну негарні кристалики. Тобто навіть на воду це має вплив. Ми знаємо, що людина, вона складається на вісімдесят відсотків з води. І коли людина говорить ці слова, воно впливає навіть на наше тіло, негативно впливає. Так само один єкатеринбурзький вчений е, дослідив Геннадій Чеурін двадцять років він присвятив свого життя, досліджуючи питання оцих, е, як в народі кажуть, нецензурних слів, матів. І він виявив, в лабораторіях довший час сиділи вчені, і над одною водою вони говорили погані слова, а над другою водою е, говорили гарні слова, такі як Бог, любов, навіть е, присутності цієї води молилися Богові. І виявилося, після того, як полили в пшеницю водою, яка е, була заряджена, скажімо, добрими словами, був дуже добрий урожай. Коли ж полили пшеницю водою, над якою говорили нецензурні слова, урожай був дуже і дуже мізерний. Тобто в воді вбивалось навіть всяке життя. І ще один приклад приведу. Так само один е, чоловік, це е, він, його ім'я Білявський, це доктор біології. Він виявив те, що такі оці слова, вони мають настільки велику силу, що можуть, можна порівняти це як до впливу радіації. Рвуться ланцюжки Д Н К в організмі людини. Тобто настільки велике, настільки великий вплив. І навіть потім, коли народжується слідуюче покоління, діти наші, воно передається. Воно передається, міняється структура тіла людини. І на, не структура тіла, структура Д Н К людини в негативну сторону. Можуть до людини чіплятись різні хвороби, болячки, психічні зриви в людей. Якщо подивитися на людину, яка говорить погані слова, то видно, що часто це люди психічно неврівноважені. Я не бачив, щоб людина, говорячи погані слова, це, ну, зараз є таке, можна сказати, що є, але в більшості випадків людина, яка говорить погані слова, вона в великих нервах, в великій агресії. Це ненормально. Людина вже як одержима робиться цими словами і нечистю різною. Це ненормально. Приведу такий приклад, мені приходилось читати про одного селянина, який дуже часто любив вживати слово «чорт». Він постійно чортихався направо і наліво, і на людей, і людей чортами обзивав, і так далі. І це вже було давно. І він до свого слуги каже: «Чорт, зніми мені чоботи», до свого слуги. І ні з того, ні з цього чоботи самі з нього почали зніматися. І то так зніматися, чуть-чуть ноги йому не поламав той же самий чорт. Тобто, кого ми кличемо, той і приходить. Часто ми не задумуємося, кого ми кличемо, коли ми говоримо ці слова, але це може бути ім'я якогось певного демона. Тобто, шкода є дуже і дуже велика.
І все ж таки, чому люди говорять погані слова?
Ну, моя особиста думка, напевно, в першу чергу дуже багато залежить від виховання. В Біблії є такі гарні слова. Написано, що погані товариства псують добрі звичаї. Багато залежить від товариства, тобто від друзів, з якими людина зв'язала своє життя. Багато залежить від батьків. Мені приходилося недавно бути в лісі, я ходив по гриби, і я таку картину спостерігав, ішла молода пара, чоловік і жінка, і маленька дівчинка. І вони так приємно йшли по лісі, розмовляли так весело. Ніхто ні на кого не сварився, не був злий. Але поміж тим всім, поміж тою розмовою, вони так просто вставляли трьохповерхові оці крепкі слівця. І ця маленька дівчинка, вона йде і слухає тата і маму. Як ви думаєте, вона буде вважати ці слова гріховними? Я думаю так само, що для неї це буде нормально. Коли людині говорити, що це недобре, це гріх, тоді її совість настроюється, що це недобре. Коли ж людині говорити, що це нормально, що так можна, мені приходилось спілкуватися, вірніше не мені, а моїй мамі. Вона мені розказала такий випадок, вона одній людині зробила зауваження, чому твій син, він говорить погані слова. А вона, ця мати того сина, каже, що це за хлоп, який не говорить крепкого слова в своєму житті, не може сказати. Сьогодні мужчина характерний тим, що він може матюкнутися, що він випити може, закурити. І сьогодні молодь, вона рівняється на таких кумирів. Замість того, щоб рівнятися на тих, які дбають за свою сім'ю, які дбають за своїх дітей, вміють захистити вдову, помогти людині. Оце має бути, це має характеризувати мужчину, а не оце. І, і хотів би прочитати ще місце Слова Божого, прочитаємо Євангеліє від Матвія, дванадцятому розділі. Тут написані, написані такі слова. Христос сказав так: «Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Ви бачите, що говорить Біблія? Що є в нашому серці, те буде виходити із наших уст. Соломон колись сказав дуже гарні слова. «Сину мій, над усе, що бережеться, бережи серце своє». Тобто старатися не дивитися фільмів, в яких говоряться різні погані слова. Не тільки слова, але різні пропагується гріх. Не, не слухати музику, де пропагується нечистота.
Старатися своє серце для гріха закривати. Якщо ми свої двері закриємо, туди нічого зле не війде. Якщо ж ми відкриємо, воно туди війде, і рано чи пізно воно буде із нас виходити. Оця нечистота, це як мусор, це Біблія говорить, як яд зміїний може бути на устах людини. Тобто берегти своє серце, читати більше Слово Боже. Людина, яка читає Біблію постійно в своєму житті, в неї є оцей датчик совість, він, він в неї добре настроєний, він працює. І коли і Слово Боже – це є чиста вода. Коли ми напоюємо свою душу цією чистою водою, то відповідно із наших уст буде текти чиста, приємна мова. Хотів би прочитати ще одне місце із Слова Божого. Це буде послання до Ефесян, четвертий розділ. Слухайте, що каже святий апостол Павло. «Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, хай більше не краде. Краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Ми бачимо, що каже апостол Павло: нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Так само Біблія говорить про те, що смерть і життя є у владі язика. І якщо наші глядачі, які нас дивляться, вони відчули в своєму серці, що вони мають цей гріх. Я знаю, що дуже багато людей, вони вживають ці слова, тому що не треба далеко йти, навіть подивитися через вікно зранку, і можна почути, як люди навіть до корови можуть таке слово сказати, не то що до людини. Тобто це вже є звичка, і багато людей говорять, що ну, я для зв'язки слів. Тобто ці негативні речі Біблія забороняє говорити. І якщо люди відчувають в своєму серці, що цей гріх є в їхній душі, то я даю таку пораду, яку я даю кожній людині, з якою приходиться спілкуватися. Якщо є в серці відчуття гріховності, треба в своєму житті стати на коліна, попросити в Ісуса Христа вибачити за ці слова, що ми їх говорили, попросити, щоб Бог змінив серце. Тому що людськими силами ми не можемо стати кращими. Біблія говорить, що в людини є кам'яне серце. І коли Бог міняє серце, воно робиться плотяне, воно робиться добре, воно робиться чисте. І це чудо в житті людини може зробити тільки Господь. І я щиро бажаю нашим глядачам і червоноградцям, і тим, можливо, людям, які дивляться і в інших місцях, може запис хтось буде дивитися, щоб наша мова була чистою, щоб наше життя, наша поведінка була чистою, щоб дійсно ми Не тільки називались християнами, але насправді ними були.
Отож, як говорив раніше французький богослов і письменник Мішель Монтень, слово належить наполовину тому, хто говорить, і наполовину тому, хто слухає. Тому будемо уважними до своєї мови, до своїх слів, і світ навколо нас буде яскравішим і приємнішим. Бережіть себе і своїх ближніх.